Добрий день, шановне панство. Я все про добре та про добре, а тепер буду говорити про проблеми. Проблеми при вольєрному утриманні. Ну, я не знаю, чи не хочу сказати, що то є проблема, ну, але маємо ось таке. Бачите, ось в мене тут таке озеро є. Воно створилося по тій причині, що в мене нема стьоку, тому що даний вольєр, він є на рівній площині побудований, а не під нахилом. Бо добре, коли є вольєр, коли підлога залита, так як ми свиням, коровам робимо, що воно під нахилом, і гноївка, і моч, і то все стікає в рівець. В даному випадку я того тут не маю, тому що приміщення було зовсім для інших речей побудовано. І в нас отак збирається вода. Тепер по якій причині? Я вже приглянувся, що тече. У мене одна самка, вона може через те, що я той, як от зараз, де воно є, от, що я дуже його виставив, не знаю по якій причині, може менше треба. Суть чому? Самка стає збоку, натискає на воду, чорна самка, ось ця самка, вона не стає так прямо до соска, а збоку вона підходить і натискає, і якось там п'є. І вода тече збоку, поза рот її, і тече води досить багато. І в інших, маю там сусідній вольєр, там того немає. Видно, підходять нутринята правильно, стають, знизу беруть, не збоку, а як збоку, то вона дуже проливає, і є така проблема. Ну, я вже тут в даному вольєрі ще трошки, не знаю скільки часу, ще трошки потримаю. І нутринята як підростуть, як я вже зберуся пересаджувати, то... А, ще дивіться, що вони мені там зробили. Зараз я підійду. Бачите, коли в вольєрі мокро, а і достатньо є зелені, то вони тут на пів метра, на 70 сантиметрів зробили такий бугор. І вони на тому сухому бугрі вони собі сидять. Ну, по тій причині, напевно, що вогко тут є. Напевно, бо зараз дається достатньо, кидаю багато багато трави, і вони вже з тої трави собі роблять то, що вони хочуть робити. А роблять вони привикли, що вони мають сидіти в сухому, бо ходити, так як вони болотні тварини, то вони і по воді ходять, і по болотах ходять, а сидять вони, роблять собі підвищення і на тому підвищенні сидять. Так, тепер, коли я хочу вирішити ту проблему. Проблема буде вирішена кардинально. Та во самка чорна, та як вона мені два рази не були роди в неї з проблемами, то я її позбудуся, піде вона на м'ясо. Тут так, та самка, та як вона після родів і великий проміжуток часу вона була самцем, то вона є, можливо, умовно спарована самцем. І вона ще в мене буде, ну, буду я чекати, подивлюся, коли я самця забрав, і буду рахувати тих 132 дня, і вона також піде на м'ясо. Ну, якщо не буде мати малих, то піде, напевно, на м'ясо. Можливо, не знаю, то мої такі вголос думки. Можливо, я кину до неї самця, чи варто кидати, чи не варто до одної. Бачите, мав сім'ю з п'яти самок, з п'яти самок сім'ю мав, з п'яти родило три. Дві з тої сім'ї молодої, дві самки, напевно, я ще місяць потримаю, і дві самки треба буде пускати на м'ясо. А одну самку вони почали кусати, відкусувати, то її знов проблема, розумієте? І так, що з того року я не знаю, чи то в мене тільки так, чи то взагалі нутрієводів, не, ну, будемо казати, не ведуться нутрії, будемо, бо чого? Бо скільки тримаю, в мене перший раз от дві самки, першородки вони не родили. Завжди першородки в мене мали. Ну, я не мав таких проблем, що першородка не розродилася. От. І нічого, бачите, життя є життя. І я ще спілкувався, у нас тут недалеко ферма була, норки тримали дуже багато, тисячами, може десятками тисяч норки тримали. І я питався, чи вони тримають ті норки, бо я їздив туди за Тирсою, в то село, де вони є, тримають тримали ті норки. Каже, є норки, але того року всі щось вони чи подушили, чи, ну, дуже, ну, коротше, живих дуже мало осталося. Проблемні роди були в норок. От. І, ну, я чую і в багатьох, що от щось проблеми. Не знаю, чи то в повітрі проблеми, чи то в мене такі проблеми. Ну, але що маємо, то маємо. І якось ми мусимо рухатися далі, не опускати руки і робити свою справу. До побачення, всього найкращого.